Дослідження космосу завжди викликало великий інтерес мільйонів людей. 12 квітня 1961 року Юрій Гагарін став першою людиною в світовій історії, яка здійснила політ у космічний простір. Але чи так це насправді? Чому всі фото та відео так званого польоту зроблені у кіностудії? І яку правду міг розповісти світу Юрій Гагарін, якби трагічно не загинув? Радянське освоєння космосу переслідувало лише дві мети. Перша мета – військова перевага над країнами загниваючого Заходу і розробка нових видів озброєнь. І друга мета, можливо навіть важливіша, це масштабна пропагандистська кампанія для радянських громадян.
Полет космического корабля «Восток» — это, так сказать, первая советская ласточка в космосе.
Зрозуміло, що така глобальна піар-акція не мала права на провал. В очах радянської влади це було б найстрашнішою, найсакральнішою поразкою. І дуже ймовірно, що політ Гагаріна був зрежисований від початку до кінця. І ось які аргументи можна навести на користь цієї теорії. Всі документи, що стосуються польоту Гагаріна в космос, досі засекречені. Зовсім не зрозуміло, навіщо і кому це потрібно, оскільки очевидно, що документи тих років нині не можуть приховувати якихось секретних розробок та іншого. Все або давно застаріло, або стало загальновідомим. Мимоволі закрадаються питання, що там такого в цих документах, що їх треба засекречувати. Другий важливий момент у цій справі – на стартовому майданчику не було жодних ЗМІ, не лише західних, а й нікого із радянської преси, загалом нікого. Про перший політ людини в космос світ дізнався з повідомлення ТАРС, яке взялося невідомо звідки. Донька Гагаріна Олена розповідала, що кадри відео польотної підготовки були вже пізніше відзнятою реконструкцією. У принципі, це не доводить, що польоту як такого не було. Кадри могли перезняти пізніше, для гарної картинки з гарним світлом і кількома дублями. Тоді постає питання, а де власне ті самі оригінальні кадри польоту та передпольотної підготовки? Хай і погано зняті. Тут виникає дві версії. Або їх немає взагалі, або там знято щось таке, що дуже відрізняється від офіційної версії, і засекречено. Це дивно, але перший космонавт на борту корабля не мав ні фото, ні кінокамери, щоб зафіксувати Землю з космосу. Це були перші кадри Землі, зняті людиною. Чим не рекорд. Проте, з якоїсь причини Гагаріну не доручили зробити такі кадри. Причому, якщо навіть уявити, що Гагарін не мав можливості літати перед ілюмінатором з камерою, то радянські конструктори могли б зробити якусь камеру з виносним керуванням за допомогою спускового троса. Це все одно вважалося б першими кадрами Землі з космосу, знятими людиною. Але таких кадрів немає. Приземлявся Юрій Гагарін без апарата, спустившись парашутом. За офіційною версією, він катапультувався з корабля на висоті 7 кілометрів. З одного боку, як запевняли радянські джерела, такий спуск набагато безпечніший, оскільки приземлення в апараті, що спускається, на той момент ще не було відпрацьовано. Але з іншого боку, сфальсифікувати таке приземлення теж набагато легше, оскільки Гагарін міг просто вистрибнути з літака з парашутом.
При цьому ніхто самого процесу приземлення не знімав і навіть не бачив. Гагарін приземлився біля території військової частини Саратовської області, і за півтори години до нього дісталися два військові офіцери, які виявили його посеред поля. Як відомо, до польоту Гагаріна наприкінці 50-х, початку 60-х років проводилося кілька пробних запусків ракет, багато з яких закінчилися невдачею. Ракети вибухали просто на старті або руйнувалися, злетівши на деяку відстань. Одним із відомих епізодів стала загибель льотчика Лідовських, що загинув на випробовувальному ракетному полігоні Капустін Яр в 1957 році. Також є інформація, що у вересні 1960 року під час вибуху ракети-носія загинув космонавт Петро Долгов. Вибух стався прямо на стартовому майданчику через те, що відмовив головний ступінь ракети. І ще один дивний випадок стався у квітні 1961 року. У загоні космонавтів загинув льотчик на прізвище Іллюшин. За офіційною версією, він розбився в автокатастрофі. За існуючою неофіційною версією, Іллюшин загинув під час польоту. Вийшов на орбіту, зробив майже повний виток навколо Землі, але зазнав аварію та загинув під час повернення. А нещодавно болгарські вчені знайшли ненадіслані листи, які Юрій Гагарін нібито писав своєму другові Олегу Ковальському, ленінградському художникові. У цих листах він зізнавався, що жодного польоту у космос не було. Один лист, судячи з усього, перехопило КДБ, і Гагаріна вирішили вбити. І насамкінець радянських громадян та й весь інший світ просто поставили перед фактом події, що вже відбулася. Юрій Гагарін злітав у космос і все. Заздалегідь про це ніхто не повідомляв. Чи боялися, що щось піде не так, як із льотчиком Іллюшиним, і Гагарін не повернеться живим, чи взагалі ніякого польоту в тому вигляді, як його представляли радянські джерела, не було зовсім. А як ви вважаєте, чи був Юрій Гагарін насправді у космосі? Напишіть у коментарях, цікаво буде почитати. У нас на сьогодні все. Дякуємо за перегляд, підписуйтеся, ставте вподобайки. Зустрінемось у наступних відео у нас на каналі.